Герой. Для кожного з нас це було звичайне слово. Герой – це Котигорошко, про якого нам в дитинстві читала мама казки. Герой – це Супермен, це людина-павук, про якого ми з захопленням дивилися мультфільми. Та все змінилося двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, коли Росія підступно напала на нашу неньку Україну. Тисячі чоловіків та жінок пішли на захист нашої батьківщини. Саме з того часу слово «герой» набуло зовсім іншого значення.
Герой – це батько, який зі зброєю в руках виборює щасливе та мирне дитинство для своєї країни.
Герой – це чоловік, який одягнув військову форму, щоб захистити спокійний сон своєї коханої дружини.
Герой – це син, який пішов на війну, щоб його старенькі батьки могли спокійно прожити свою старість в мирній країні.
Герої – це тисячі синів і дочок нашої України, які не втекли за кордон, а стали на захист своєї держави.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою від щирого серця, що маю сьогодні я мирне небо й надію, що лихо минеться.
Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюся я за тебе, не знаєш, на це не потрібно ікон.
Я просто в небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив. Безпечною всюди була, щоб дорога і, і стала на все тобі сил.
Щоб ти повернувся, цілим благаю, молюсь за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття і думками там завжди з тобою.
Я дякую, солдату, і за те, що маю те, чого немає у тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чистий бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину. Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді. Тобі, солдате, я завдячую життям. Настане мир, ви цього дочекайтесь. Одного лиш ми просимо усі, додому, рідні, ви живими повертайтесь.
Пам'ятайте про тих, хто безвісти пропав. Пам'ятайте про тих, хто не встали, як впали. Пам'ятайте про тих, хто згоріли, як зорі, такі чисті і чесні, як повітря прозоре.
Пам'ятайте про тих, хто за правду повстали. Пам'ятайте про тих, що лягли на заставах. Пам'ятайте про них і у праці, і в пісні. Хай відомими стануть всі герої відомі й безвісні. Світла пам'ять всім загиблих у роки війни.
Тепер лише в наших серцях буде чутно його серця стук. Він помер від ворожих рук. Він буде сміятися до сліз тепер лише в наших спогадах. Він помер від рук ворога, захищаючи кожного з нас. В когось більше немає тата. Він помер від рук чужого солдата. Чийсь син, чийсь брат, чийсь друг помер від ворожих рук. Кожне наше життя тепер більше, ніж одне. Будемо жити наповнено за кожного з них. Хто захищав наші землі, тебе і мене, та уцілити не зміг. Єдність, любов, віра, велика держава. Бережімо це так, як вони боронили нас. Слава Україні і нашим героям слава!
Мамо героя, я дякую твоєму синові, що маю змогу ходити до школи.
Мамо героя, я дякую вашому сину за те, що маю змогу зустрітися з друзями.
Мамо героя, я дякую вам, що я можу обійняти маму та брата.
Мамо героя, я дякую твоєму сину за те, що маю змогу займатися улюбленою справою. Мамо героя, дякую твоєму сину за те, що маю змогу дивитися на ранкове сонце.
Мамо героя, я дякую вашому сину, що маю змогу зустріти весну.
Мама героя, я дякую твоєму сину за те, що маю змогу жити.